Вірш Ліни Костенко, доля, читає Наталія Кириченко. Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих скнар продавалися різні долі. Одні були царівини гірш. А другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, дехто щастям своїм платив, а дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним, долі ворожки, тасуючи дні. До покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось минула ніч, і скінчився сон, а доля мені засталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обранниці